Всім привіт! Я в Аврорі. Зараз ідемо дивитися, що тут є цікавенького, знижки, як завжди. Тож поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, беру вас з собою.
А тут немає світла.
Тому зараз треба перемикнути інший режим. Так, давно не бачила, що на знижках. До речі, казали, що треба купувати це взимку. Отакі от форми для виготовлення морозива, 64 гривні. От зараз якраз гарний варіант, найпростіший варіант. Збиваєте вершки, додаєте туди згущене молоко, і у вас виходить морозиво. Тільки треба розрахувати порцію. І знаєте, можливо, я їх сьогодні і придбаю. Чому би ні? 64 замість 77. Я пам'ятаю, вони були і там 40 з чимось гривень взимку. Закатувальна машинка, напівавтомат. Я чомусь зовсім не розбираюся, що таке автомат, що таке напівавтомат. Напишіть мені, в чому різниця. Я переважно з кришками твісту такими закручую. Так, машинка 200 гривень, кришки 49, кришки 64. А це добра традиція, такі не брала. І чомусь на оці кришки 20 штук, так, тут дивимося скільки. 20 штук, 20 штук, ціни немає. Давайте, ага, не подивлюся, тому що немає світла і не працюють сканери. Ну, на жаль, нічого страшного. Ще дивіться, є соковитискач 60 гривень. От зараз лимонади. Хто робить, в мене є рецепт лимонада на моєму кулінарному каналі. Подивіться, дуже просто, дуже-дуже смачно, ніяк не порівняється, знаєте, з цими штучними всіми лимонадами, де б ви не купували. Тож, подивіться, класна штука. Так, що тут ще?
Щось случилося, бо Катюшка побігла.
Ізотонічні негазовані напії для спортсменів по 29 гривень. Бачите, різні смаки. Напій енергетичний 29 гривень. Ну, ви знаєте ж, да, що таким не можна зловживати. І напій енергетичний 20 гривень. Отакий от. Дитячі серветочки. На жаль, не написано, що вони гіпоалергенні, 22 гривні. Але я думаю, що для більшості вони і так підійдуть без проблем. Що тут ще? Набір посуду для пікніку. Ну, я думаю, всі такі набори бачили. Тобто це отакий для зберігання контейнер. І всередині тут на 4 людей. І також термосумка 400 гривень коштують. Вони всі зараз недешево. Якщо вам потрібно, то просто пошукайте, де вони зараз найдешевші. Найпростіший варіант, ви просто все загортаєте в фольгу, потім в рушники і складаєте в якусь сумку. Морозиво зі смаком шоколаду 17 гривень. І що це таке?
Так, з варенням, з тертим шоколадом. В молоко засипаєте, перемішуєте, розкладаєте по креманкам. Склад: цукрова пудра, харчова добавка, глюкозний сироп, рослинна олія, ефіри. Ну, скажімо так, я б краще взяла б ось ці формочки і просто вершки робила з згущеним молоком. Ну і також різні напої. Напій розчинний сухий 7 гривень, квас. Цікаво, хто робив такий. Як його робити? Давайте подивимось, 19 гривень. Суміш сухарів і солод, і дріжджі. В принципі, те саме, що ви робите самі вдома, але у вас тут все готове. Всипаєте в каструлю, заливаєте окропом, витримуєте 20 хвилин, потім додаєте ще окроп і настоїте 2 години. Засипаєте дріжджі, цукор і ставите на бродіння. Ну, так, як ви робите і домашній, в принципі, квас. Концентрат 24 гривні, от маленький сок 9 гривень. Також лимонна кислота, хто там буде щось консервувати. Так, от такі ще з'явилися ручні акумуляторні вентилятори. Я собі придбала трохи інший, мені дуже прямо сподобався. Коштують 129 гривень. Кинув сумочку. Ну, тут він побільше, але і більше ємність, я бачу, самої батарейки. Так, 129 гривень. І настільний акумулятор 179 гривень. Отут регулюється швидкість, мені це дуже подобається, але з собою його, ну, він побільше, бачите, не поносиш там, наприклад, і якщо ви їдете в транспорті, там в тролейбусі, в автобусі, ви не дістанете його, на себе не будете спрямовувати. А в цьому прямо класна перевага. Тут не договорила, тут регулюються швидкості. 3 години, бачите, працює, і цей 3 години працює. Тут трохи він потужніший і більше ємність самої батареї. Ну і що тут? Шкарпетки 55 гривень, блокнотики, зошити, кепки по 199, капці 64, ну такі різні дрібниці. Штора сітка москітна 87 гривень. Так, крем від комарів 29 гривень. Ми спреї купуємо. Пружини від комарів 27. І от був ще спрей 44 гривні. Тут спрею нема, але спрей от ми використовуємо і він реально працює. Хто там їздить на пікніки? Шампури 55 гривень і решітка гриль 169 гривень. Дивіться, який тут надувний такий круг для маленьких діточок. Лебедь прямо. Королева лебедів, мабуть, навіть.
Ще подивимося, що тут є на знижках. Значить, кисневий відбілювач, кілограм 111 гривень. Знов серветки 29 гривень, 22 гривні, ну вони там були. Так, пелюшки 5 штук. Такі самі в АТБ. Я от тільки не пам'ятаю, бо я для нашої морської свинки купую. І ціна, мені здається, останній раз теж була приблизно така. Крем-коктейль для душу піна колада з таким дозатором, це дуже зручно. І гель для душа Шик Нектар 47 гривень. Олівці 24 гривні. Це що? <laughs> Рогатка, уявляєте, ми в дитинстві робили самі, а тут вам прям готово. Якби в мене придбала, та якби донька була поменше, постріляла б з рогатки. 55 гривень таке відерце, 55 гривень для хлопчиків, хоча й дівчата люблять, да? Пензлики 44 гривні, набір термомозаїка 64 гривні. Ну, я думаю, мами розберуться, чому вона термо. А потім праскою треба, коли зберете, попрасувати. Ціла купа різних дезодорантів. Кому потрібно, отак придивіться, що вам тут буде цікавого з цін. Зубні щітки. Угольні, але ні, звичайні щітки, просто чорні, 32 гривні. І Colgate такі щітки теж по 32 гривні одна штука. Зубна паста Blend-a-med 36 гривень і Fresh Guard 17 гривень. Також тоники, бачите, різні для обличчя. Маска антивугрі 32, скраб для обличчя алоє вера. Ну, думаю, ці засоби багато хто знає. Я купую собі постійно, у мене є гель алоє, він мене так рятував від опіків, просто неймовірно. І дуже класно зволожує шкіру. От саме скраб не використовувала. Пінки для очищування, тонер міст і крем для обличчя душка. Якщо чимось користувалися, напишіть. Ой, на знижках <laughs> подивіться, які. От знаєте, всі оці маленькі ємності, вони такі милі. Дивишся на велику, вона, може, і більше вам потрібна, але оце прямо все одно впадає в око. 8 гривень і набір форм 22 гривні. Чарки 11 гривень, 49 гривень. Чашка, слухайте, і симпатична, вони там в різних кольорах. Така 49 гривень. Там, вон, бачите, синя, жовта є. Яка хочете. Форма для випікання силіконова 77, така велика. Зараз якраз випікати там пироги з малиною, в кого особливо газова духовка, бо в кого не газова, не актуально. Все по 29 гривень. От, наприклад, вам розчіска така. Ось така.
Кухлі. Так, а що це таке? Засіб для миття посуду, топ-ефект. Хто використовував, 49 гривень, слухайте, ну тут і банка. Діє в холодній воді з харчовою содою. З лимон тут і зелене яблуко. Напишіть, якщо використовували, 49 гривень. Мені оце вистачить роки на два, бо я більшість посуду мию в посудомийній машині через алергію. Тож дуже економно. Гель-пілінг для душу Ажур 47 гривень і гель для гоління 74 гривні. Станки також, бачите, на акціях. І пінка для гоління на акції. Я оце знімаю і думаю, аби у вас світло було, <laughs> хоч подивитися те, що я знімаю. Якась нова фарба для волосся Авена 77 гривень. Доволі таки багато кольорів. Чимось вона мені нагадує рябину, от вона поруч стоїть за 59 гривень. Цікаво, чи то не той самий виробник. Зараз подивимось, але тут так темненько, знаєте, мені погано видно. Акме. Виробник Київ. А рябину я вже давно не дивилась. Ой, а тут ще дрібніший шрифт. Так, виробник один і той самий, бачите, і дизайн теж дуже-дуже схожий. Можливо, розпродають залишки, будуть робити ребрендинг, можливо, так. Сйоз по 99 гривень. Ну і інші без знижок, як ви бачите. 119 Велатон. Це Color Perfect 219 гривень, Палет 69 гривень, Елітан 39 гривень, Ліріні 27 гривень, Мальва 39 гривень, 39. От я знаю, що рябиною багато хто користувалися, але самі майстри казали, що склад там такий не дуже. Да? От, хоча фарбує вона дуже гарно волосся. Можливо, тут треба просто порівняти, знаєте, сісти десь в інтернеті, не таким дрібним шрифтом, можливо, змінили склад, зробили ребрендинг і фарба буде ще краще. Чому б ні, правда? Ну да, для тих, хто <laughs> я так довго шукала, ось написано Акме. І ось тут написано Акме. До речі, хто шукає, знаєте, іноді колись там ви на літо поїдете в село до бабусі, чи, не знаю, можливо, вам повезе, ви в якусь відпустку поїдете, 88 гривень маленька міцелярна вода. Правда, я не використовую, але все одно такі маленькі штучки люблю, і я завжди залишала потім собі оці баночки і щось інше з собою наливала. Зараз просто їх можна придбати десь багаторазові такі. В Аврорі вони теж десь повинні бути. Ага, ось вони.
Бачите, прововка-промовка. 69 гривень. От такий вам набір. Дуже зручно. Я зараз постійно беру з собою лікарню. Зручно, що є, бачите, різні. От, до речі, саме такої я не бачила, щоб були різні пакування. 69 гривень, класно прямо. А 99 гривень, подивіться, трохи інакша. Спрей, дві баночки будуть у вас. І два отакі тюбики, от сюди мені зручно шампуні наливати, ложечка, щоб перекладати крем, і маленька лієчка. Оцей прям взагалі класний. І 49 гривень. Ну, тут просто треба під свої потреби. Під шампунь, скоріш за все, під тонік і такий маленький баночку. Можна скомбінувати якось так, але отут, дивіться, вони прямо ж в сумочці йдуть. В чому перевага. Плюс, так, ця 49 гривень коштувала. Є отакий косметична пляшечка з піноутворювачем. Підлітки люблять шкіру, знаєте, от якщо треба простимулювати якось, щоб підліток умивався, от вам варіант. Хоча я не дуже люблю, коли шкіру масують якимись щіточками неодноразово, скажімо так. Ціла купа масок. Мене постійно питають, чи я щось спробую. Дівчат, тут щось на акції є, наприклад, 24 гривні. Купую собі, в будь-якому випадку краще зробити, ніж не робити нічого. Тут що? Мультивітамін, роза. Ну, от не можу тільки подивитися. Grace Day, так. І це корейські маски. Маска для обличчя Food Holic теж, бачите, на знижках. Просто ви обираєте під свій тип шкіри і спокійно користуєтесь. Або я купую якісь великі маски в баночках, і тоді теж зручно. Що тут є? Патчі під очі 249 гривень. Давно дуже не використовувала, а річ непогана. Але не сподіватися, що воно вам замінить крем для очей якийсь якісний чи щось таке. Це, знаєте, більше зранку себе привести до ладу. Сиворотка для шкіри з блакитним ретинолом. Що це таке, не знаю, але ретинол я обожнюю. Тільки треба розраховувати за 169 гривень. Він не буде ніякий такий супердієвий. Хоча це краще, ніж ніякий не використовувати. І використовувати обов'язково сонцезахисний крем. Сироватка антиоксидантна і гіалуронова сироватка. Я не нехтую якимись недорогими засобами, серед них є теж дуже дієві. Єдине, що треба от прям розбиратися в складах. Це не значить, що в них склад якийсь поганий. Можливо, ви знайдете, знаєте, бриліант по догляду, і ваша шкіра гарно відреагує. Так, антивугрі ми з вами бачили і Як це тут вони назвали? Щось для обличчя. Гель пілінгуючий. Скоріш за все, це гель скатка, я їх обожнюю просто. Полосочки для видалення чорних цяточок з носа 49 гривень. Піна для вмивання з кислотами 94 гривні. Скраб для обличчя 37 гривень. Маска для обличчя ензимна 94 гривні. Знаєте, їх тут мало, вона одна, можливо, і дієва якась, що розібрали, дівчата спробували. Ну і різні пінка, пілінг, пінка для вмивання. Тут теж треба вибирати під себе. Давайте вже залізла сюди, тут, правда, темно. Пінка для вмивання, пінка для вмивання. Якщо ви, от, до речі, бачите одразу в такій самій ємності, як і там, дужка з гіалуроновою кислотою. Якщо ви щось використовували і вам подобається, напишіть мені, будь ласка. Тонер з кислотами, міцелярна вода. Ну, так от тут. Так, бальзам, маска для волосся. Обов'язково пишіть, якщо щось ви використовували і воно класне. Така велика ємність. Тут, значить, з яйцем. І це кропива. Номеро 64 гривні. Ну, це, мабуть, старий цінник просто. Номеро, я знаю, багато хто її полюбляє, і я полюбляю. 299 гривень, її дуже-дуже надовго вистачає, тож рекомендую. Так, що тут ще цікавого? Сульсена, в кого лупа, я рекомендую. От у доньці була, прямо вивела дуже класно. О, світло увімкнули. І знаєте, що ще я хочу подивитися? Якщо ви використовували якийсь шампунь з Аврори, саме для жирної шкіри голови, напишіть. Я знаю, Head and Shoulders був шампунь-бальзам 2 в одному 179 гривень. І от, мабуть, з ментоловою свіжістю 149 гривень на акції, але 2 в одному я не люблю засоби, тому буду шукати щось інше. Сйоз, кератини, кераміди регулярно купую, мені подобається. Доктор Санте, реп'яхова серія, стимулює ріст волосся для щоденного використання 88 гривень. Проти випадіння волосся реп'яхова серія маска 109 гривень. Спрей з кератином, отакий от Доктор Санте 84 гривні. І бачите, був ще шампунь для волосся. Зараз немає. Маска для волосся на акції 64 гривні з кератином. Я б цю б і спробувала навіть, але в мене зараз маска є. З кокосом, до речі, оце просто неймовірно пахне. Я досі пам'ятаю, ми з подругою їздили в В Єгипет відпочивати, і вона брала з собою спрей. От я не пам'ятаю, для волосся чи для тіла, для волосся, здається. Він так пах, от вам ціни. Шампунь, спрей і маска. Так, і от зараз подивлюся, мені здається, дбайливе очищення і усунення зайвої пухнастості. Я чомусь думала, що для жирної шкіри ні. Теж якась серія проти лупи, шампунь 129 гривень, паста для очищення шкіри голови лікувальна 99 гривень, лосьйон проти лупи 99 гривень. Ну, взагалі бюджетна і непогана косметика. І я думала, це суто українська річ, але в Польщі вона теж продається. Так, виробник. Фармацевтична фабрика Ельфа, Україна, місто Київ. Отак от. На акції шампунь 79 гривень, бальзам 55 гривень, 77 гривень, спрей для волос безсульфатний 74, шампунь для волосся Шаума 84 гривні, ось такий шампунь Акми 77 гривень. До речі, от в масках, які я вам показувала, такий шампунь іде в бальзам, точніше, іде в комплекті для використання після маски. L'Oreal зміцнююча серія 115 гривень бальзам, 169 гривень шампунь. Щось отак я дивлюсь і отак швидко я не бачу, щоб щось було для жирного волосся. Невже немає нічого <laughs> в когось жирного волосся? 109 гривень ось такий кондиціонер і маска. 109 гривень. Також, бачите, є з кокосом із омега-3, арганова олія і колаген, і мигдаль, і кераміди. І шампунь, от я бачу, тільки от такий 109 гривень. Шампунь для всіх типів волосся. На знижках туалетне дитяче мило, але його <laughs> розібрали, я ж так розумію, 19 гривень. Дігтярне мило 32 гривні, пелюшки 39 гривень 5 штук. А чому вони були спочатку дорожче? А, тут маленькі 60 на 60, а там 60 на 90 було. Я сьогодні хочу собі якісь ножиці взяти такі. Прості мені потрібно. От, мабуть, за 15 гривень. 22 гривні. До речі, тільки кольором відрізняються і ціною. 39 гривень, 49 гривень, набір 39 гривень.
Зараз повернуся. Ножиці канцелярські портативні в чохлі. Ага, бачите, вони отак розкриються. Цікава річ. 29 гривень, десь сумочку кинути, з собою постійно носити. Канцелярський ніж теж такий маленький. Знаєте, коли на нову пошту бігаєш, постійно якісь посилки отримуєш по роботі або відправляєш, то дуже зручно з собою щось таке в сумочці тримати. В мене був такий портативний маленький ножик, ну, наче в такому чохлі маленькому, але я загубила кришку від нього. Тепер носити з собою не можу, бо він дуже гострий. Канцелярія взагалі тут просто неймовірна. От треба зайти і дивитися, якщо ви полюбляєте. Ну, краще, звісно, якийсь такий великий магазин Аврори саме обирати, але і в маленьких завжди є щось цікаве. Ну, от, я не знаю. В мене, знаєте, оце радянське дитинство, коли нічого такого гарненького не було. І я пам'ятаю вже в інституті, коли я купувала якусь гарні зошити, знаєте, такими з кольоровими обкладинками. Це було таке щастя. Я думаю, багато хто мене зрозуміє. Напишіть, чи у вас було так чи ні. Ну, от, наприклад, дивіться, дитячі канцтовари з годинником. Що тут? Гумки, рибки, олівці, годинник, точилка і це не знаю, чи то. А, це, мабуть, накінечники на олівці на самі, щоб олівці не ламалися, а це вже гумка окремо. Або набір магнітів канцелярських, подивіться, які гарні. 77 гривень, просто неймовірні. Канцелярська точилка. Гумка канцелярська в асортименті, бачите, набір стікерів. До речі, зараз сезон консервації. От непогано щось таке придбати, 44 гривні. Я завжди купую, але я купую от щось таке, щоб підписувати. Ну, тут вони з дірочками, хоча теж нормально. От 29, так, ці по 7 гривень, 29 гривень. Отакі стікери для нотаток. Вони великі, тут можна написати прям повноцінно. Я знаю, багато хто рецепт прям пише на кришках. От вам гарний варіант. Отаке сьогодні було відео. Я сподіваюся, вам воно сподобалось. Чекаю на ваші вподобайки, підписку на канал і коментарі, що вам сподобалось, можливо, щось показати ще. До побачення!